Батьківські збори як особиста віп-зустріч. Сьогодні про батьківські збори у школі Сполучених Штатів. Але це не зовсім те, що ви подумали. У США збори – це індивідуальні зустрічі з учителем, які проводяться двічі на рік. Не знаєте англійської? Без проблем. Школа безкоштовно надає перекладача, який приходить особисто. Зустріч триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ніхто не критикує, навпаки, багато хвалять. Іноді настільки багато, що це трохи ріже вухо. Це з одного боку приємно, а з іншого іноді важко зрозуміти, наскільки все об'єктивно. Школа тут починається не з першого класу, а можна так сказати, з нульового kindergarten. На зборах у меншого сина головна увага була на тому, як він адаптується, як взаємодіє з дітьми чи слухає вчителя. А от у старшого сина, який вже у першому класі, додається трохи більше навчального. Діти двічі на рік проходять комп'ютерне тестування на початку і в кінці навчального року. Це не контрольна, це просто завдання на комп'ютері, щоб зрозуміти, що дитина вже знає і як вона розвивається. Неважливі оцінки, важливий прогрес. У мого сина, наприклад, гарно йде математика, а от читання дається трохи повільніше. Замість того, щоб вказувати на недоліки, вчителька підкреслила успіх і відзначила, що для дитини, яка вивчає англійську як другу мову, це вже великий прорив. У школах тут не виділяють дітей. Ніхто не каже, він відмінник, а той двієчник. Усі на рівних. Великий акцент робиться не тільки на знання, а на поведінку. Чи дружній учень, чи вміє працювати в групі, чи слухає вчителя, як адаптується до нового середовища. Що-що, а американські школи мені справді подобаються. Хоча, звісно, дуже багато залежить від того, в яку школу ви потрапите, бо тут державні школи мають рейтинг за десятибальною шкалою. Якщо рейтинг нижче п'яти, то про навчання та поведінку там важко говорити. Але сьогодні не про це. Ось так виглядають збори в державній школі США. Без осуду, без страху, без змагань, без фраз типу «ваша дитина не тяне».